Всім доброго здоров'я. Дискую стерню, тут трішки залишилось. Ну, про стерню вже на завершення відео піду покажу. Зараз розкажу, покажу сою. Така от сойка у нас Вітбі на іншій моїй ділянці. Там раніше я знімав. О, що хотів опять же показати. Це край, де вона рідша. Зараз вам покажу, чому моя думка в тому, що треба сіяти її рідше на 35 міжряддя, тому що такі от рослини тут набиті, просто набиті цими бобиками. От. Отакі от рослинки. А зараз пройдемо трошки, ну, бачите, ось де 35. Тут сівалка заїжджала, 38 міжряддя. Ось. Дивіться, які рослини. Навіть в цю посуху, а вони тримаються. Тут у нас був один непоганий дощ. Непоганий дощ, на відміну від тої ділянки, то якщо там був дощ там 5-7 мм, не більше, то тут, я не знаю, напевно, всі 20 випало так, це точно. Тут вода стояла. Але ж потім спека сумасшедша і якби цей дощ зіграв злий жарт. Соя почала горіти. Просто горіть. Так. Зараз ось у нас слід оприскувача стану. Покажу, що в основній масі. Ну, так, дивишся, наче й боби є. Так. Так, їх небагато, вона не дуже. Є, що гілкування було. В основному одне стебло. Отак от. В основному по стеблу, звісно. А є що і гілкування є в основній масі. Ну, щоб гілкування було активне, треба, щоб була, по-перше, волога, а по-друге, густота посіву, напевно, повинна бути менша. Ну, хоча ось дивіться, є гілкування, ось раз, два, три, три гілочки на рослині є. Сусідня також раз, два. Так, вона на ці гілки не кинула там багато бобів, бо вологи не було. Кинула там 5 штучок. Ну, але ж це ж все одно, яке не яке, а гілкування. Взагалі не шкодую поки що. Бункер, звісно, покаже, але я поки що не шкодую, що я спробував її посіяти. Я зводюсь до того, що якщо нам вдасться зібрати, ну, достойний, як на цей рік, врожай по сої, не розраховую там на великі цифри, то я думаю, що будемо займатися соєю і надалі. Якщо вона вижила в таких умовах, то я думаю, що коли в нас будуть більш-менш нормальні погодні умови, то буде все з нею в нашому регіоні добре. Головне підібрати сорт гарний для нашого регіону і не бояться проекспериментувати з густиною, з шириною посіва, з міжряддям, вивести для себе, ну, за рік, два, три якусь більш-менш ідеальну пропорцію, скажімо так. Ну, ось о, 38 міжряддя. Я спеціально сюди зайшов. 38 міжряддя. Тут я бачив, чи сошники забило, чи не сіяло якось ось о два рядка 38 міжряддям. От, можна зразу заходити і так, не знаю, видно, видно, не видно по камері, но бобів тут на кожній рослині набагато більше, ніж там на суцільному. Не знаю, мені 35 міжряддя більш подобається, вона і вища, і зеленіша. Ну, там от сплошний посів, тут два рядка ось 35 міжряддя чи 38, чи яке у них там на сівалки. 38, по-моєму. От такі от рослинки стоять, боби. До речі, на тій ділянці в мене якась зараза, я так подозріваю, клоп піджирав сою. Тут я оце скільки ходю з вами разом, то не бачу, наче тут його нема. А там є. Чого так? Не зрозуміло. Ну, тут соя мені більш подобається. Ну, по крайній мірі, ну, сюди донизу, до берега, то вона непогана.
Туди вище. Та ну, вроді великої різниці і нема, бо я і там був раніше, оттуда вас заїжджав. Ну, великої різниці, в принципі, я не бачу. От. Зараз зайду, покажу, що нам вдається дискувати. Я вчора на ніч виїхав. Ну, ночі трішки ґрунт відходить. О. Та чи відвик від ночних, скажімо так, змін. Ну, тут взагалі клаптик такий просто бомбезний внизу в березі. Та не видержав. О третій годині вже залишалось небагато. Та почувствував, що як наче починаю втикати, засипаю. То вирішив їхати додому, думаю, приїду вже зранку. Заодно зніму вам сою та подискую. Коротше, грудку підворачує. Ну я взагалі думав, що вона не залазитиме. Геть. Пилюга стоїть сумасшедша. Ну, а робити, я думаю, що потрібно. Думав бризнуть його. Але ж отака от амброзія у нас вже. Отака от амброзія, вже вона вся викидає бутон свій. Рішили її бахнути. Але ж так подумав, більше всього, що тут буде чизелем будемо робити. Бо тут не пам'ятаю я вже, коли було глибоке рихлення, чи воно взагалі було. Оранки то були, а от цього рихлення не було. Думаю, що буде тут глибоке рихлення, тому робимо дисковочку, мульчування. Ну, можливо, доведеться міленько ще раз пробігтися, не знаю, там буде видно. Можливо, і не доведеться. Сою зберемо. Дай Бог, може, якийсь дощик накриє гарний, промоче, та й будемо ми. Ну так, в принципі, виходить. Ще більш-менш нічого. Таких великих чемоданів нема. Ну, звісно, буває таке, підриває. Підриває. Ну, а що поробиш? Такі в нас погодні умови в цьому році, що якось потрібно до них пристосовуватися.
Ходю потихеньку, не спіша, щоб не рвати ту агешку. Вона у нас так старенька. От. Так що такі ото у нас справи. Скоро, я так розумію, збирання сої. Підписуйтесь, покажу, розкажу, що до чого, що в нас вийшло на Дніпропетровщині із соєю. Все, на все добре. До нових зустрічей.